Доброго дня, мої любі підписники. Що хочу сказати. Тільки що полили огірочки, підживили монофосфат калієм, бо трошки щось вони почали в мене жирувати. У нас 3 дня холодно було, сонечка не було. Вчора трошки вилізло щось, я бистренько підживила томатики, а огірочки ми не поливали, не підживляли нічого. То щось вони такі і колір трішки втратили. Ну, холода дають про себе знати. І топили ми хорошо, ну все одно ж сонечко, я ж ніде його, <laughs> нічим його не заміню. Сьогодні також прийде посилка мені від компанії Грогрін. Я заказувала мікро побризкать по листу. Це в нас ідуть там залізо, все. Коротше, треба нам огірочок обробити, бо такий він світлуватий в нас. Так, є в продажі капусточка. Вчора я жіночці відправляла 15 гривників. Дивіться, яка гарненька. Це рання сорт Мірор від компанії Сінгента. Я собі також буду садити. Тому, хто бажає, я з радістю вам вишлю. Така красунечка вже. Дивіться, яка. Побризкала сьогодні кальцієм її. Також є в продажі петуня. Буду сьогодні пікірувати. 15 гривнів штучка. У мене тут два сорта, тому також, хто бажає, з радістю вам вишлю. Також в продажі є томат червоний, високорослий. Де він тут у мене? 2 гривні штучка. Дивіться, який вже. Вже він прям, ну, хоче вже садиться, вже прям, ну, страшне хоче садитися. Якщо весь, то можу отдати по гривню під 50. Це просто вже так, просто чисто за труд. Тому що вчора також брали, я відправляла. Дивіться, ну він уже прям хоче, дуже хоче він садитись. Тому, друзі, подумайте. Кому потрібно, я вам вишлю. Прекрасно все доїде, я класно упаковую. Вчора двом дівчаткам відправила свою продукцію, тому чекаю відгуків. Помідорики, черіки в нас також піднімаються. Сині. Сьогодні буде посів синіх. Подивіться, скільки наключила.
Посію в такі лотки, будуть на продаж, дівчатка, для вас сію. Також сію томатик, дивіться. Це пінхіт. Буде рожевий, високорослий, такий, як у мене. Ось, дивіться. Отакий красень. Гляньте, який. Також буде на продаж. Тому, хто хоче, бронюйте, тому що, якщо все добре, то буде сині будуть, синій алмаз, класні сині. Томатик пінхіт рожевий, дуже-дуже смачний, високорослий. Кому цікаво, пишіть мені. Номер вайбера я дам, спишемося і буде в нас все добре. Квіточки буду сьогодні підживляти, вже треба поливати. Петунічка моя теж, дивіться, бачите, росте. Також у мене сьогодні мені треба посіяти ще кабачок. Теж у мене проключився. Горох дитині треба буде кинути. Десь за тепличкою вкину. Попікірувати перчик, бо вже аж плаче. Коротше, роботи в мене непочатий край. А на рахунок томатиків подумайте, друзі. Подумайте, будь ласка, заберіть оці червоні. Якщо всі, їх буде штук 500. До 500. Якщо всі, то по гривні 50 отдам. Це чисто-чисто так, щоб сьогодні можу і вислати. Капусточка також, подумайте за капусточку. Петунька кому потрібна. Чорнобривці, дивіться, які в мене гарненькі. Також треба вже пікірувати ті черіки красні теж. Ну, ось такі в мене будуть сьогодні заняття. Пропасинкувала рядок, бо пропустила його, а там уже як глянула, пасинків, огірків куча, ну, пуп'янків. Пропасинкувала тільки що. Оце ж вспомнила, що в мене проключені сині та томати, кабачок. Думаю, буду зараз займатися. Дитину посадю на онлайн. У нас сьогодні день онлайна. Посадю на заняття, а сама займуся. Дякувати Богу, що хоч потеплішало, та, мабуть, повиносимо з чоловіком зараз капусту нашу на двір. Вона в мене вже перед морозами стояла і ночувала вже. Ну, тобто вона така у мене закальона. Редисочка, дивіться, яка.
От, то винесемо, хай стоїть на сонечці, та хоч міста буде трошки в мене тут більше. Тому, друзі, теж подумайте за капусточку. Кому потрібно, я вишлю. Тільки ж, звісно, не 5, не 10 штук, що ви мені пишете. Я б, ну, представте, скільки вийде вам доставка ця. Нова ж пошта гребе за доставку страшне. От, допустим, жіночці я вчора одній вислала 100 штук томата по 2 гривні вона взяла червоного. Це 200 гривень. Ну, і теж уже все-таки ж, ну не 5, не 10 штук. Також теж жіночці одній вислала вчора. Вона взяла в мене і рожевих томатиків, і 50 красненьких. Взяла в мене петуню, взяла в мене капусту. Ну, на 300 гривень людина скупилася. Я вчора їй відправила коробку, сьогодні вже доїде, вже дивилася. Так переживаю, щоб все доїхало, щоб таке, як ви бачите на відео, щоб все вам доїхало в такому же ж вигляді. То заходила сьогодні, дивилася, сьогодні вже прибуде вона ввечері. Думаю, слава Богу, що дай Бог, щоб все було хорошо. Ну, я так на добре упакувала все як для себе. Ось так. Поки що такі в мене новини. Побризкала сьогодні кальцифосом огірки свої. Я ж кажу, трошки погода нас підкачала, прям ну дуже підкачала. Вони такі в мене гарнюні були, а зараз це трошки вже піджовкли. Отаким ось, друзі, я підживлювала. Кальцифос, листове живлення, тут фосфор у нас з високим вмістом кальцію. І під корінь тільки що насос воно й досі чоловік не відключав. Під корінь дали ми монофосфат калія, тому що ну трошки почали жирувати. Я ж пообривала, виходить, всі пуп'янки огірків до п'ятого листа. Пообривала пасинки, обірвала нижній листочок. Не було, і пішло похолодання. Ну і вони мигом же ж, виходить, що їм прекрасно зараз. Нічого їх не тривоже, огірків на них немає. Ну, я спеціально ж, ну, як обриваю для того, щоб вигнати кущ. І вони трошки в мене присіли. Думаю, ну нічого, нічого, я вам присяду. Так я сьогодні підживила вже. Ввечері буду їхати сьогодні на нову пошту, бо заказувала небагато собі таку баночку. Це в мене вегетатив від Грогрін, а то заказала мікро, як я й казала. Це мікросклад, великий склад мікроелементів, хілати. Коротше, листове підживлення буде для того, щоб у нас був такий зелений-зелений огірочок, не жовтенький. Тому я сьогодні буду на почті приблизно в 3:30. Так що, кому що потрібно, пишіть мені, я вам залюбки зберу вам посилочку і відправлю, садіть, і буде вам щастя, буде вам заняття.
Ось так. Капусточка взагалі прям шикарна. Шикарна, це на салатик, раненька, вона буде у вас через місяць, буде вже вам і капусточка. Полуничка теж вже, дивіться, яка цвіте. Цвіте, і петунічка така зеленесенька стоїть. Курочки сусідські мені тарахтять. Надо поливати. Сьогодні буду поливати. Зараз закінчу сіяти для вас сині та томатики, кабачечок. І займусь. Так що, друзі, по всім питанням пишіть, обов'язково пишіть. Пишіть, пишіть, і я дам свій номер, запишемося з вами в Вайбері, і що кому потрібно, все відправимо. Всім мирного дня, ставимо лайки, пишемо коментарі і купляємо у мене капусточку з томатиками. Всім до зустрічі!